Номер 836. У цеху працюють 400 робітників. Чоловіки становлять 75% усіх робітників цеху. Скільки жінок працює у цеху? Записуємо скорочену умову задачі. І так, у цеху працює 400 чоловік. Це всі робітники, це всі 100%. Чоловіки становлять 75%, а запитується, скільки жінок працює в цеху. Тобто нам треба записати, скільки ж відсотків жінок. Якщо 75 чоловіків, то жінок 100 мінус 75 – 25% жінок. Це й буде х. І так, 400 чоловік – це 100%, а 25% – це жінки, тобто х. Складаємо пропорцію. 400 так відноситься до х, як 100% до 25. Крайні члени, середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів пропорції поділити на відомий середній член пропорції. 400 і 100 поділимо на 100 і одержимо 4 помножити на 25 дорівнює 100. І так, жінок у колективі 100, 100 працює в цеху. Відповідь. 100 жінок.